Так, друзі, в Опішні є така класна, класна локація. Криниця Громовиця. Отут можна набирати воду. Це збудував монах цю криницю, відреставрував батюшка. І отут цю частину у нас були спалили якісь негодяї, ми її відновили селищною радою. Це в лісі така містична, красива локація. Тут місцеві і не місцеві набирають воду, вона зі сріблом. Робили аналізи, і причому воду, коли в пляшку набираєш, якщо з крана набираєш, вона, знаєте, зацвітає через тиждень. Ця не зацвітає навіть 2 тижні, якщо от вона стоїть там десь чи в погрібі, чи десь, щоб сонце не потрапляло. На собі перевірено. А зараз вам покажу всередині. Оце були палили всякі негодяї. Ми відновлювали спільно, лісники давали дерево, ми давали працівників. Оце купель, ну тут зараз води нема, її хтось злив, її зливають частково. Зараз вона набирається. Тут можна купатися в будь-яку погоду. Температура води, в принципі, і взимку, і влітку однакова. Я вам розкажу легенду про цю криницю. Криниця Громовиця з'явилася в Опішні наприкінці 40-х, початку 50-х років. Старожили пам'ятають, що це сталося від удару блискавки в землю. Парасковія Єлисеївна Яценко, нащадок знаменитого опішнянського гончара Гната Гладиревського, була свідком цієї події. Зараз я вам розкажу про події. Ми пасли кози на левадах. Була гроза, а ми ж усі босі були, напнулися якоюсь рядниною. А воно як ударила стріла та в землю. На другий день женемо кози, дивимось, пісок мокрий. Ми сіли біля нього, вигрібаємо. Він все мокріший і мокріший. На четвертий день промило рівчак. І так вода послі текла все время. З тих пір опішняни полюбили смачну прохолодну воду, завжди зупинялися біля джерела, щоб втамувати спрагу та освіжитися. Десь на початку 90-х років місцеві жителі почали називати її Бейджина криниця. Таку назву вигадали на честь вродливої енергійної героїні популярного та на той час бразильського серіалу Дона Бейджа, яка любила купатися біля водопаду. З часом слава про чудодійне джерело линула між людьми. Багато з тих, хто пив цю воду чи то купався в ній, відчував прилив сил, покращення самопочуття, а то й зцілення. Водичка тут завжди є, навіть коли засуха, сюди приходять, набирають, тому всім рекомендую місце. Можна на Google Maps ввести Бейджина криниця Опішня або криниця Громовиця, і вас сюди приведе. Отам старий хутір. Тому Коли не знаєте, куди поїхати на Полтавщині, де відпочити, то це така гарна, красива місцина. Особливо восени, та й взимку тут гарно. Тому підписуйтесь на цей канал, я буду викладати відео про чудові місця Полтавщини. І ви можете віртуально гуляти, а краще ще вживу гуляти Полтавщину. Зараз пройду, вам покажу. Таке все красиве, жовте, листя.